Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми знаходимося в геометричній Даші. Всім дякую за підтримку в попередньому відео по геометричній Даші. Тобто ви просто, ну блін, красавчики. Зараз ми забираємо всі оці штучки. Оп. О, все, позабирали. І дивимося, що в нас взагалі чекає. В наступному писали, що, в общем, там буде щось дуже-дуже <laughs> незвичайне, dry-out, типу написали, що подивися, що тебе чекає в наступній карті, тому що може бути жопенсія. Ага, поняв. Поняв, поняв, окей. Музику я ще досі не вмикав. Блін. Не вмикав, тому що, знаєте, все-таки не хочеться, щоб там за авторські права, тому що пишуть щось, що там, типа, воно да, не монетизується, ще якась фігня. Но, блін, може просто бути якась скарга, що коли там прийдеться робити. Ай, блін, ніфіга собі, нормально. Коли прийдеться там робити якусь монетизацію чи ще щось, то можуть бути проблемки. Тому зараз лучше їх уникати. Я накладу сюди музичку і все. Так, блін, ну да, тут така карта складненька. Блін, обратно пригнули там, де надо. Такс, нормально. Ну 27 уже, да, було. Чи скільки там відсотків? Зараз ми це все подивимося. Так, нормально. Ай, блін, та що ж таке? Треба якось більш серйозніше до цього відноситися. Оп-оп. Нормально. Нормально. Поп. Сюди. Нормально, сюди, сюди. Есть, пішла жара. Такс. Хух, так. Це вже рекорд вроді би як повинен бути. Ух ти, їдріть твою вдріть. Я поняв, за що ви, походу, писали. Що в нас тут міняється, походу, вся ця гравіташка пішла. Вийшла з чата, точніше. Ну, прикольно, прикольно. Зараз подивимося, що ще можна там буде зробити. Бляха. Ладно, дойдемо до гравіташки, я повернуся знову. Так, у нас тут гравіташка змінилася. Оп, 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 оп. Блін, а в натурі тут тебе все? Блін, все ламається. Треба монітора, походу, перевертати, щоб оце все нормально пройти. Ну реально. Типа башка вообще, типа, ламається, не знає, як там, що там і до чого. Ладно, зараз пройдемо обратно, будемо там якось стрибати. Ну що, погнали?
Так, есть. Та йо-моє! Як там пройти? Це жесть, мені цікаво, скільки там треба <laughs> буде прострибати, щоб, типа, повернутися назад. Ну, зараз подивимося, може получиться, може ні. Так, знову ми тут знаходимося. Так. Ух. Блін, та як знову ми тут знаходимося. Так, пошла. Туда, сюда, оп, оп, оп. Ё-моё, 47. Ну, вже є прогрес до 50 ще недалеко, але ж потрібно пройти всі 100%. Тому да, будемо якось старатися це все зробити. Так, прыжок тут, тут прыжок, прыжок, прыжок. Фух. Блін, а чого він тут не стрибає? Він там чомусь не хоче стрибати. Можливо, я щось не так роблю. Ну що, зараз туди знову дойдемо і попробуємо щось інше. Можливо, до 50 хоча б відсотків пройдемо. Так, пробуємо ще раз. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Щось це. Ось нічого з цього не вийшло. Вообще прекрасно. Так, знову помінялася у нас гравіташка. Фух. Ну, вроді, знаєте, трішечки ти звикаєш до цього всього. Блін, 49. О, я почти пройшов. І там можна було, йо-моє. Але я не викупив, в чому моя проблема була, но да, ладно. Зараз розберемося. Так, погнали. Зараз подивимося, що у нас тут буде. Получиться, не получиться. Та йо-моє, а чого не получається там пригнуть? Я ж вроді і стараюся нажимати вовремя вчасно, а все воно не получається, то не получається. Ну да ладно. Зараз обратно туди пройдемо, будемо дивитися, що воно і до чого. Знову ми догори ногами, зараз будемо все проходити, старатися пройти за один раз це все, но не знаю, получиться, не получиться. Зараз ми це все і подивимося. Так, є тут контакт. Дальше. Так, ага, оп. Раз. Ага, хорошо пішло. Тут нормально. Оп, нормально. Летим, їдем. Їдем, їдем, їдем. Так, нормально. Ага. Тут норм, норм. Хух. Есть таке діло.
Так. Йоханий бабоханий. Що ж тут робить? Є, ай, бляха, муха, я пройшов цю штуку, Dry Out. Наконец-то ми це зробили. Да, жодної зірочки ми не вибили, но це топчик вообще. Блін, у нас тепер скільки в нас карт пройдено? 4, да? Раз, два, три, чотири. Тут Coming Soon, щось окей. Йо-майо, в наступній серії ми, мабуть, Base After Base оцей будемо, типа, проходить. <laughs> Думаю, кожну серієчку ми по кожній карті будемо проходити на 100%, а потім, типа, їх всі пройдемо. І думаю, вже будемо в practice моді, там, може, стрімчанський якийсь колись зробимо. Тому, блін. Фух, це було що-то з чим-то. Так, тут що у нас? Coming Soon, ось за. О, tower якийсь. Ну, прикольно. В общем, окей. Ми сьогодні пройшли, получається. А я можу звернутися назад? А тільки стрілочками, ну ладно. Карту під назвою Dry Out. Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.